Всім привіт, друзі, ми Смурфики. І сьогодні ми будемо пі-па-па пу пу пі.
А бубі бубі.
І сьогодні буде яка там серія? П'ята. Яка п'ята, шоста?
П'ята.
Окей. І сьогодні это я, это ты, это он. І наступим.
Включити свет в студію.
Окей. Наступим.
Так, я заліз на цю гору. І так, десь тут має бути гармата, яка врятує людство від цих роботів, йопрсти, не падай. Ладно, лишилось спуститися. Бляха-муха, на що мені відео противогаз на базі, бляха? Я ті зараз там чувак якийсь, я його зараз прутну. Хто ти воїн? Я зараз утікну. Ага. Говори, говори. Я не знаю, що ти там задумуєш. Ти хочеш знайти мего пушку, бабабушку. Я тебе зараз заб'ю. Ага. Не. Щось не спрацювало, йоли пали, сильно б'є. Ва-я-я. Ой, бью, бью и с пятачком большой, большой. А, йо, йо. А. А. Уєтна. О, о, е, е, е. А то буде все. Так, це те, що я думаю. Це те, що я думаю. Так. Бери цю штуку. Так, десь тут має бути рація в мене. Так, рація. Так. Так, рацію взяв, пора дзвонити. А, так. Прийом, прийом. Я знайшов ту штуку, яку ми просили принести. Добре. Відправляємо по тебе гелікоптер, гелікоптер, баракоптер, баракоптер, добре. А, що, де? Він втік! Я за ним повернусь. О, добре, що мені парашут на базі дали. А то би без нього я умер немножко від висоти. Я ж якби залізний, ну залізний. Ну, але я не знаю, що тут сказати. Жити. Хочу жити. Так, ладно. А вон наш підопечний. А що? Хто це сказав? І я. Та я. <laughs> І Симбюляси. На, на. Я не хочу вмирати в туалети. Прийдеться. На.
Я знайшов артефакт, який шукали ці людички жалькі. І тепер я несу його на базу. Ва-ха-ха-ха-ха-ха! А що? Где? Вертолёт? Я тобі скажу, а муха теж вертолёт. Я до тебе доберу. Так, все, припиняємо артефакт. Так. Артефакт взяв і летимо на базу. Кого робить? Ха-ха-ха-ха-ха! Я новий король. Я всіх знищу. О. Ми тобі підчиняємося, бабуїн. Я не бабуїн, я кабуїн. На. На. Я не зачепив? Я не зачепив. А ні. Так, пацики, це якась база, треба її штурмувати. Та блін, нас чотири, їх до хрена. Нащо їх штурмувати? Може, підкріплення викличемо? Та. Та. <laughs> Нащо я все в себе стріляю? Та йопер, ти достріляти з себе, нас і так четверо, зараз троє буде. Згоден з чилком. Бляха, муха, ногу впав. <laughs> Так, слухайтесь на мене. Ви відправляєтеся на Південний фронт з роботами і маєте їх всіх там перебити з підкріпленням. Знищити всіх жальких людішек, знищити всіх жальких людішек. Що нам дали всі дубінки? За Нарнію! Знищити всіх, знищити, за Нарнію знищити. Ми не здамося. Йо, він броньований. Це була твоя фатальна помилка. На-на-на-на-на. Мінус два. Я живий. Мама, я промазав. Ну. Не пробив. А я пробив. Ой. За Нарнію! Та, за Нарнію! Нищимо їх всіх до єдиного.
Твій приговорник к смерті. Ба. Ну що я зделав? Ти розбив тортик в мене під столом. І тому, і тому, і тому. На. Ай, блін, руку поламав. Ех, ех. Відійди, відійди. Знищити всіх вас. Ну, мама мія, я влип. І якщо що, я вам здаюсь. Ладно, возьму тебе в полон. Так, зараз прийде відряд і возьме тебе в полон. А я йду далі крушити. Пакуєм його, пакуєм, та. Пакуйте мене. Приєднуйся до нас, і ти получиш дуже.
Приєднуйся, иначе тобі смерть.
Я сказав, я не буду приєднуватись. Краще стати одиноким воїном вітра, одиноким воїном вітра. Ніж стати шакалом подланом.
То добре, я ще прийду по твою смерть.
Ну він странний челіпездрик. Стрельнув в той бік ракету.